Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія Великого Вівторка. Сказав Господь своїм учням: про день і годину пришестя Сина Людського ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Бо як було у ті дні Ноя, так буде і пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег. І не зрозуміли, поки не прийшов потоп, і не забрав усіх. Так буде і пришестя Сина Людського. Тоді будуть двоє на полі, один береться, а другий залишається. Дві, що мелють на жорнах, одна береться, а друга залишається. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але ось що знайте. Якби знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому й ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте, Син людський прийде. Хто ж раб вірний і розсудливий, якого господар його поставив над слугами своїми, щоби давати їм їжу вчасно? Блажений раб той, господар якого прийшов, знайде, що він так і робить. Амінь, кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже злий раб той у серці своїм: не поспішає господар мій прийти, і почне бити товаришів своїх та їсти й пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, у який він не сподівається, і в годину, в яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді уподобниться Царство Небесне 10 дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. 5 же з них були розсудливі, а 5 нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії. Розсудливі ж взяли олію в посудинах своїх разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали й поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ой, жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі діви, ті та й підправили світильники свої. Нерозумні ж розсудливим сказали: «Дайте нам від олії вашої, бо світильники наші гаснуть». Відповіли ж розсудливі, кажучи: «Як би не трапилося нестачі і у нас, і у вас, підіть краще до продавців та й купіть собі». Коли ж вони пішли купувати, Прийшов жених, і ті, які були готові, війшли з ним на весілля, і двері замкнули. Опісля ж приходять інші діви, кажучи: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав у відповідь: «Амінь, кажу вам, не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський приходить». І як один чоловік, від'їжджаючи, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє. І одному дав 5 талантів, другому ж 2, іншому ж 1, кожному по силі його, і поїхав. Одразу ж той, хто отримав 5 талантів, пішов і вклав їх у діло, і здобув інші 5 талантів. Так само й той, хто отримав 2, здобув і від інші 2. А той, хто отримав 1, пішовши, закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли ж минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. І підійшовши той, хто отримав 5 талантів, приніс інші 5 талантів, кажучи: «Господарю, 5 талантів ти дав мені, ось інші 5 талантів я здобув на них». Сказав йому господар його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов же і той, хто отримав 2 таланти, і сказав: «Господарю, 2 таланти ти дав мені, ось інші 2 таланти я здобув на них». Сказав йому господар його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов же й той, хто отримав 1 талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє». Господар же його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе й лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Отже, слід було тобі віддати срібло моє лихварям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, дасться й примножиться. А в того, хто не має, відніметься й те, що має. А негідного раба вкиньте в тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх один від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодним був я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і напоїли мене, чужинцем був, і прийняли мене, нагим, і одягнули мене, нездужав, і відвідали мене, в темниці був, і прийшли до мене. Тоді відповідатимуть йому праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ж ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли? Коли ж ми бачили Тебе недужим або в темниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Амінь, кажу вам, оскільки ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодним був я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і не напоїли мене, чужинцем був, і не прийняли мене, нагим, і не одягнули мене, недужим, і в темниці був, і не відвідали мене. Тоді й ті відповідатимуть, кажучи: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або недужим, або в темниці, і не послужили Тобі? Тоді відповість їм, кажучи: Амінь, кажу вам, оскільки ви не зробили цього одному з менших цих, то й мені не зробили. І підуть ці на муку вічну, а праведники в життя вічне. І було, коли скінчив Ісус усі ці слова, то сказав учням своїм: Ви знаєте, що через 2 дні Пасха буде, і Син людський виданий буде на розп'яття. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.